Сделав ядерний енергоблок у себе в квартирі, нахуй. Всё, блядь, я запускаю.
Тапалки Телеграм Паша Дуров. В дві тисячі двадцять четвертому році ці слова можна почути, зайшовши в клас до п'ятикласників, підійшовши до сходки Грандмазер під домом, або саме найкраще на ступеньках від твоїх кентів. Ажіотаж на дані ігри росте просто в геометричній прогресії, і навіть твій сусід Толя вже заробив на хомяку двісті п'ятдесят тисяч тенге. Тому я просто не міг пропустити цю тему та не поділитися з вами тапалками, в які я сам граю, на які я сам розраховую та на які сам кладу жирний... Точніше, на які покладаю надії. І так відкриває сьогодні наш топ суперперспективна тапалка під назвою Blum. Всі ви вже, напевно, наслухані цією гучною назвою. І все це доволі неспроста, адже за самою тапалкою стоїть дійсно крутий чувак, а саме колишній працівник Binance, який доволі довгий час займав одну з керівних посад. Суть даної тапалки дуже-дуже проста. Все, що нам потрібно робити, так це кожен день заходити, отримувати отакі тікети і завдяки ним приймати участь в грі, де треба просто швиденько своїми культяпками збирати зірочки, з яких в принципі і формується монетка Blum. В середньому, по моїм підрахункам, за п'ять тікетів, тобто за п'ять ігор, більш ніж реально лутати по одному цілому токену. Для тих, хто не зрозумів, тисяча оцих зібраних зірочок являється всього лиш однією монетою. Відповідно, зараз на балансі в мене всього дев'ятсот двадцять сім монет. Також в даній тапалці є можливість фармити монети на повному пасиві, або натискаючи оцю кнопку фармінг, або завдяки реферальній системі. Що то, що то годна штука, тому раджу використовувати все. З приводу ціни токена Blum в майбутньому все супер незрозуміло, але спираючись на премаркет, саме я думаю, що ціна однієї монети буде від нуль п'яти до одного долара. Також трохи цікавої інформації. Даний проект планує впровадити власну криптобіржу прямо в застосунок Telegram, що ще раз підчеркує годність даного проекту. До речі, посилання на всі тапалки з відео будуть в описі. Але зрозумійте, чисто фізично всі інші найкрутіші тапалки від Binance, від Bybit та інших бірж тут вмістити я просто не можу. Тому в описі також буде посилання на мій телеграм-канал по крипті, де після виходу даного відео вийде величезний пост зі всіма тапалками. Тому раджу не скіпати і підписатися. Друга тапалка, яка, як на мене, роздасть не менше, це аналог Блума, а саме Electra. Фактично ідея проекту така ж сама. Вони планують вліпити криптобіржу для торгівлі прямо в додаток Telegram. Але основними її плюсами буде те, що куц-верифікація йде в смітник, школотрейдери привіт, приватність добрий вечір. Моторика даної тапалки теж доволі проста. На головній сторінці треба робити прогнозу на зміну ціни біткоїна. Тобто заходите сюди і просто тапаєте або вверх, або вниз. Якщо ви вгадали, куди пішов біткоін, то отримуєте монетки. Плюсом до цього ще є режим звичайної клікалки, де треба своїми жуками-палочниками швиденько клікати і не дати кульці стикатися з червоними кружечками. Таким чином теж можна фармити чимало монет в день. Також є можливість фармити токени завдяки суперовій трьохрівневій реферальній програмі. Тому п'ять заряджених кентиків запросити я вам все-таки раджу, адже отримувати відсоток ви будете як за них, так і за тих, кого вони привели. В ту ж чергу за тих, кого привели ті, кого привели ваші кенти. Коротше, я думаю, ви поняли.
Знаєте, мене доволі таки часто питають: Єгор, а де ти торгуєш, а де зберігаєш свої головні криптоактиви? І саме головне, де ти пасивно заробляєш на тому, що просто тримаєш свою криптовалюту. Друзі, якщо ви не знали, то є така біржа, як exmo точка com. Exmo – це безпечна платформа для торгівлі та пасивного заробітку, яка входить до топу криптобірж по списку CoinGecko. Легкі та швидкі депозити в гривні. Програма Earn, завдяки якій ви зможете заробляти, просто утримуючи на балансі B T C, E T F, U S D T та інші популярні криптоактиви. Унікальна реферальна програма, яка дозволяє вам отримувати сорок відсотків з торгових комісій ваших рефералів. Все це ви можете знайти на біржі Exmo. А також саме для моїх підписників за промокодом голдега тридцять перші двадцять п'ять користувачів зможуть отримати додаткових тридцять доларів на торгівлю при поповненні балансу в фіаті від десяти доларів. Реєструємося та починаємо заробляти разом з Exmo. Посилання на дану криптобіржу, звісно, залишу в описі. І так, третя не менш перспективна тапалка на сьогодні — це Not Pixel. Який який, але саме цей проект я вам скіпати абсолютно не раджу, адже сам проект від розробників Notcoin. Якщо коротко, в нас є піксельне полотно, на якому треба малювати. Малювати, але не поодинці, а в спільнотах. Як ви можете побачити, тут є кал, усілякі візерунки, прапори і тому подібне. За кожну дію, яку ви робите, за кожен піксель, який ви намалюєте, ви отримуєте ігрову монету R X. Ось тут, наприклад, я за декілька разів отримав стільки цих поінтів. Ну і потім їх, звісно, можна спокійно обмінювати на різні нагороди всередині гри. Даний проект використовує концепцію, яку вони назвали Proof of Canvas, щось на кшталт блокчейну, тільки для малюнків. Кожен ваш піксель фактично прив'язаний до вашого аккаунту, і ваш внесок зберігається там назавжди. Круто, правда? Ну а вам за це ще й платять. Четверта на сьогодні тапалка — це Побур Ас. Даний проект трохи не схожий на інші, адже потребує немалих вкладень. Тому, кому це не цікаво, ось тайм-код до наступної тапалки. Взагалі на Побурас я наткнувся буквально недавно. Перечитуючи свої особисті повідомлення в Telegram, я побачив ось таке смс з проханням перевірити даний проект. Взагалі, як я зрозумів, вони позиціонують себе як тапалка. Але я, подивившись своїм оком, чесно кажучи, видно, що це нефіга не тапалка, а така собі прикольна піраміда. Зайдеш в неї один з найперших, заробиш, і заробиш немало. Залізеш в останній вагон, залишишся в лохах. Тому я, недовго думаючи, все ж таки вирішився скинутися з кінтофаріком і спробувати там заробити. В будь-якому випадку абсолютно засуджую такі проекти, не рекомендую. В них можна як заробити, так і, звісно, втратити всі свої кошти. Даний шматок відео — це більш експеримент, аніж ствердження і якась рекомендація. Тому навіть посилання в описі я на даний проект не залишу. Взагалі, суть заключається в тому, що в нас є наш поповнений баланс і аукціони N F T, які проходять один раз в день ввечері о двадцятій нуль нуль. Дуже складно це пояснити на словах, але фактично наша ціль якомога швидше і якомога більше разів тикнути і купити всі N F T. Механіка піраміди заключається в тому, що ви купляєте N F T за сто баксів, хтось інший вас купляє відразу за сто п'ятдесят, В цього за сто п'ятдесят, за двісті, ви купляєте за двісті п'ятдесят, у вас її викупають за триста, і так іде до того моменту, як якийсь лох не купить її на фул бабло. Грубо кажучи, нам треба просто швиденько все зробити і зайти одним з найперших. Таким чином я пробував заробляти два дні. В перший день я заробив з п'ятисот баксів до вісімсот, і на другий день з восьмисот до тисячі двохсот. Ну і звісно, після цього все успішно вивів на свій U S D T кош. Так, це дуже великі та швидкі гроші, але ви всі маєте розуміти, я міг все втратити. Сам до цього я поставився більш як до казино, аніж до заробітку. Тому лоубанкам даний проект абсолютно не раджу. Ну а якщо у вас є лишні кошти, то можете спробувати. І так, п'ята та остання на сьогодні тапалка — це окх Racer. Дана тапалка не менш популярна за інші, адже була створена самою біржею O K X. Півтора мільйона гравців приєдналося в перші двадцять чотири години після запуску, що підтверджує успіх цієї гри. Суть супер проста, як і всюди. В нас є гра, де треба вгадувати, куди піде біткоін. Щось схоже ми бачили в Electra. В нас є кнопка Moon, в нас є кнопка Doom. Ми натискаємо на те, до чого лежить душа, і відразу бачимо результат. Якщо вгадали, отримали монети. Якщо ні, то ні. В випадку, якщо ви вгадуєте декілька разів поспіль, ваш прибуток значно збільшується. Сама гра дуже напам'ятовує такі старенькі проекти, як Нвуті, Кабура. Ну, я думаю, олди вспомнять. Також, як і всюди, є реферальна програма, завдяки якій можна також фармити немало токенів. Єдине раджу, як і усюди, запрошувати лише тих кентів, які будуть дійсно грати. Адже в більшості таких тапалок доступно всього п'ять інвайтів. Наразі дані поінти не можна конвертувати в токен, але найближчим часом розробники планують це ввести, тому ми просто граємо та очікуємо. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Я дуже надію, що якісь нові та цікаві проекти для себе ви все ж таки знайшли. Ну і звісно, заробите на них, ну, хоча б пару сотень доларів. Також не забувайте про мій телеграм-канал, в якому будуть інші тапалки. Підписуйтесь, ставте лайки, прожимайте дзвіночок, аби не пропустити нових відеороликів. Всім до нових зустрічей, всім bye-bye!